Якщо ми називаємо себе віруючими, що я з Богом, я люблю Бога, що я християнин, православний, то ми маємо виконувати волю Божу. Якщо немає в нашому житті Божої волі, тобто ми не слідуємо Його Слову, ми не хочемо вивчати Біблію і взагалі в руки її в руках не тримали, то ми не можемо назватися християнами, що ми діти Божі, що ми раби Божі. Раби Божі, діти Божі, сім'я Божа – це ті, хто виконують волю Божу. І Ісус Христос чітко показав, що Його сім'я, Його учні – це ті, хто виконують волю Божу. А там, де немає волі Божої, там немає Бога, і то все релігія. І коли людина стане перед Богом вже на суд, то Бог скаже: відійди від мене, я тебе не знаю, тому що людина не виконала волю Божу. Амінь.